Ну що ти на мене дивишся цими квадратними очима? Що ти на мене дивишся? Я тобі солярку чисто як сльоза заливаю. Мастило два рази в рік міняю, фільтра міняю теж два рази в рік. А ти мені, блін, як не на закриття вологи літом зломишся, то закриття вологи зломишся весною. Совість ти маєш чи ні? Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує, друзі, трішки юмору не завадить і підняти вам настрій, як завжди хочеться. Хоча настрою не сильно є. Був один китаєць, стало два китайці. Боронував, закривав вологу, хрусь, ляп, і передачі не вмикаються. Чому знімаю відео? Можливо, комусь пригодиться. Не дай Бог. Боже вас бережи від цього і від чогось страшнішого. Це ерунда. Желізо, все воно ломиться, все воно, як би сказати, ну, головне, щоб в нас було здоров'я. Тут ногу вон тягне так, що капець. Оце серйозно, а це все ерунда. Значить, що до чого і як. Хочу вам розказати, з чим я штовхнувся і як я його розбирав. Можливо, ще раз повторюся, не дай Бог, комусь знадобиться. Прозвонив, і ви розумієте, неділю назад гарантія закінчилась. Я йому кажу, ти не міг, блін, або хуче. Ну, точно, що хуче поломився, позвонив би їм. Але, я вам скажу, і так, як би сказати, вам на майбутнє і тим людям, які, дасть Бог, будуть купувати трактора. Звичайно, краще віли на Канарах купляли, але <laughs> ви зрозуміли, але мусив купувати і працювати, щоб вижити. І це є нормально. Основне, щоб не витягували з трусів останню копійку і видавали за це, а щоб могли вільно собі дозволити, що я вам і бажаю. Значить, що виявилось в результаті? Телефоную, ну я телефонував вже за підшипнику цю фірму, де я її купував. Так, за підшипник, і вже так підколов, чесно кажучи. Ті кажу, в мене зломився підшипник. А вони кажуть, такий трактор, Шифенг, кажу, 244 CL. Але закінчилась гарантія. Кажу, не можна так, як в магазині, ну купити гарантію там на рік ще. Ну ні, не можна. Але каже, якщо б було можна, це вам би не допомогло. Кажу, а чому? А тому що на топливну апаратуру і на щеплення гарантія не розповсюджується, друзяки. Тому оці обіцянки, як би сказати, ми все вам зробимо, лиш купляйте, лялька, тра-та-та, тра-та-та. От таким чином можуть виявити, тобто, щоб ви, не дай Бог, коли у вас таке трапляється, телефонуєте, не розчарувалися. Одразу розставляйте всі крапки над «і». Питайте, записуйте, якось записуйте, що у вас були, ну ви ж мені казали, гарантія, все, я телефоную, ви мені робите.
<laughs> Така справа. Ну, мене воно не стосується, тому по правді я вам скажу, тому що неділю назад гарантія закінчилась. Що така справа? Я телефонував за підшипником, але в них і підшипника немає вижимного. Розумієте? Є, ну в Києві. Кажу, мені ж чекати 3 дні. Ну, правда, вони знайшли магазин у Вінниці, куди мене з ним созвонили, і я його там знайшов. Тому, друзі, такі справи, що на ці моменти звертайте уваги, питайте, щоб ви не надіялись, якщо там, ну, кажуть, ми даємо гарантію на переднє ліве колесо, на праве не даємо, на переднє ліве даємо. Все, окей, ви на це і розраховуєте. Тобто, якщо ви кажете, що хочете там, щоб все було класно для нас і спокійно, ну якби проходило нормально, то це якби якісь партнерські відносини, це нормальні відносини між тими, хто продає цю техніку, плюс сервіс і людиною, яка купує. Вона ж надіється. Мені немає там 3 дні чекати, немає часу чекати. Мені потрібна запчасть сьогодні і щоб вона була на місці. Не сервіс знаходиться, ті, що продають у Вінниці, а сервіс знаходиться в Києві. Ну що це таке? Саме елементарне, підшипники, отакі речі розходні ви повинні мати на базі. Ну це так, якби. Вам на замітку, ну ви ж, я позвонив, я ж платю гроші. Гарантія вже ні при чому, як би сказати, ні до чого. Це просто так я їх спитав, розумієте? Я вже не претендую там на гарантію, але подальший сервіс, купити якісь, ну, розхідні матеріали, то у вас повинно бути, а як немає, ну, що ж це таке тоді? Що ж це таке? Не буду я вас сум вгонити в таке, щоб, як би сказати, розчаровувати, але хочу ще раз вам сказати, що такі моменти уточнюйте. На що дається гарантія? Якщо на все, фіксуйте це мокрою печаттю. Ви мені сказали, на все гарантія. Що я маю платити? Дорога, т.д., СП, уточняйте всі питання. Все безкоштовно, тоді, значить, все безкоштовно, гарантія безкоштовна, 2 роки. Окей, хорошо. Штамп і все. Що таке 2 роки гарантії для трактора? Це мало, потрібно більше. Для трактора це 2 роки проходить швидко. Значить, друзяки, не буду я вас в сум, ще раз кажу, вгонити, що трапилось. А трапилось от що. Ой, зараз я зігнуся, так ногу тягне. Ай. Як коза ланцюг ззаді, так в мене і цю ногу. Значить, дивіться, що трапилось. Розлетівся він к ядрині фені. Я його розібрав. От що зараз щось подостаю звідси. Ось, бачите, ось, коротше, друзяки, всі шарики, всі ролики. Отам вони. Зараз я їх буду якось вибирати. До речі, попередньому то я телефонував <coughs> за масла. Вони мені кажуть, не за масла, а за розпредільник. Кажуть, а скільки, а ви масла гарантію проходили? Кажу, при чому тут Гідро оцей розпредільник до масла в двигунові. Ну, чи ви сервіс проходили в нас? Ну, кажу, проходив, там вони знайшли, теж були якісь певні нюанси. Ну, це не сильно, але зрозумієте, то так, те бурхливе те, що виникло. І кажуть, до чого тут двигун до розпредільника цього? Ну, ми ж повинні знати. А скільки у вас на тахометрі пройшли? Я кажу, у вас тахометра тут немає. А чому ви не встановили? Кажу, а як я маю лізти до трактора, якщо він на гарантії? Я вас питався, кажу, чи є у вас тахометр? У вас тоді не було. Я вам заплатив, щоб ви його встановили за тахометр. Їх не було, їдь без нього, все нормально, чики-чики. А в кінці пуки-пуки. Ну, коротше, ви зрозуміли, не буду вам то <laughs> говорити. Уточняйте ці всі детально. Детально. Якщо повинна продаватися техніка, то повинна і обслуговуватись. І не лише нормально обслуговуватись, і не лише на протязі гарантійного терміну, а як партнери вже й в подальшому. Це за все згодні платити гроші, лише щоб воно було і було сьогодні, завтра. Це не машина, що може стояти неділю, розумієте? Це, ну, хто, можливо, на машині працює, там таксисти, їм також потрібно швидко. А це така сама техніка, вона повинна бути у справному стані. До шифенга немає, каже, такого. Підходить сюди, підшипник один в один стоїть від Донфенга. Розумієте, вижимний. Тобто я, ну і так ж якось вам в процесі, щоб ви мали цю інформацію, кажу, що якщо немає такого, то ставте такий, але подивіться наступне відео, можливо, буде і цим відео, чи він підійде. Розумієте? Тобто так, як розібрати, друзі? Як я його розбирав? Що я зробив? Першим ділом таких два колісятка, бачите? Звідти і звідти. Прикрутив, тут прикручено оце кріплення і рама до двигуна. Я його відкрутив, зробив отаку. Ну, це були в мене колеса, якраз по висоті підійшли мені ідеально, що я не сильно з ним грався. Відрізав оцю частину і присверлив два отвори, прикрутив з тої і з тої сторони. Тут, де кріпиться рама до двигуна. Що далі я робив? Вирізав таку ковбицю, було такий кусочок досочки, підклав її сюди, так, щоб пів сантиметра я ще, ну, можливо, менше підняв, щоб з урахуванням того, що я його піднімлю, підставлю, і вона ще трішки просяде, трактор якби прижме. Відкрутив дизельний оцей шланг дизеля до ручного насосу, зняв глушилку цю, зняв цю глушилку і відкрутив оцих два болти, що кріпиться оця шабатура з тої і з тої сторони. Вони тут, як би сказати, оце з цим, передня частина з задньою частиною, як би сказати, тримається.
Відкрутив обратку від рульового звідси. Ці шланги я не відкручував. Якщо ви хочете дивитися до диска щеплення, не дай Бог, і там далі, то вам доведеться їх відкручувати, щоб його далі відвести. І відкручувати вам ще доведеться оці газ, як би сказати, ручний і, ну, ви зрозуміли, тросики оці відкручувати, щоб його роз'єднати. І проводку вам прийдеться відключати, і оцю проводку, щоб вам там був як залізти. Но мені потрібно замінити лише вижимний підшипник. Тому я оці всі штуки, що я вам тепер перелічив, я їх не міняв. Отак вони будуть стояти. Я ще відвину, ну там сантиметрів 10, мені ще 15 дозволяє його сюди відсунути. Що далі я робив? Відкрутив від іншака подачу на рульове і закрив оцю трубку такою трапочкою сюди і сюди. Тут обережно, тут кольцо резинове, може десь випасти, можете загубити. Воно там таке непомітне, але дуже з цим обережно. І відкрутив від іншака, як би сказати, навіску. Ви зрозуміли, це оце йде подача туди через фільтр, а це, як би сказати, обратка йде. А можливо і навпаки, ну швидше за все, що саме так. А можливо, да. Це подача, швидше, да, це подача, а це йде обратка з нього, швидше за все. І закрив трапочками. Тут не закривав, тому що трішки вище її підняв. Тут закрив, щоб не капало, не шмаркало. Звідси не закривав, бо нічого звідси й не текло. І звідси закрив, бо звідси текло. Звідси. І почав відкручувати тут болти. Відкрутив болти отут, де тримається оця шабатура, звідси один і звідти один. І почав відкручувати оці всі болти, які стоять тут на цій корзині. Оці болти почав відкручувати. Значить, дивіться обережно. Оці болти, де знаходяться отакі ще кріплення, як ножка, з тої сторони ножка, кріплення, вони йдуть довші, трішечки довші. А ці болти тут на цій корзині, які немає нічого, от таких кріплень, просто закручується отут, наприклад, вони йдуть коротші. Не перепутайте їх, тобто будьте уважні. Значить, отаким чином це зайняло часу буквально 2,5-3 години. Розумієте, оце роз'єднати. Щоб покласти назад, ну, можливо, так само потрібно вже ціляти, як би сказати, його туди назад класти. Вижимний там немає нічого такого важкого робити. Знімаєте зверху оцю пружинку і він виходить. Розумієте? Що таким тут, ну, нічого страшного тут немає. Ну що ж, друзі, прийшли запчастини, підшипники, проводка ця.
Проварив я підшипник, верніше, ну, розігрів літол оцей. Немає тут нашої мови, там нашої рідної солов'їної, все там польська, скандинавська якась, естонська, німецька, ну то неважливо. Ну, гарна річ ото. Значить, що виходимо із цього? Проводки оці, ці подовжувачі, втулки чи як вони. Всі розміри підходять, внутрішній під підшипник трішки менший. І довжина 5,5, а цього 5,3. На 2 мм він довший. Я не думаю, що це так аж там принципово. Отут на сотки я пробував ставити, на сотки підшипник дуже легко заходить. Його можна так від руки закласти. Хоча я цю зрізав, вона добре, ця обойма стояла, внутрішня, він розлетівся, то вона так хвацько там стояла. Це трішечки, трішечки вільно. Тому буду класти оцю донфеновську, що мають йти, наверно, в парі. От я її буду сюди пробувати зараз запресувати, з чим ми і займемося. Промасюю цим самим літолом оцю частину, де має сідатися підшипник. Ставимо його на таку дощечку. Зараз я його покладу. От так він стоїть. Ну, довольно. Цей набагато щільніший. Той дуже, дуже якби легко. Я його спробував. Він дуже легко якби пішов. Не бажано такий. Є мікрометри різниця. Можливо, вироботка там, можливо, там випрацювання на тому якесь було, але по ньому не видно, я його єлі-єлі зрізав там. Тобто, дивіться, що можливо не підійде, то якщо замовляєте, то замовляйте одразу і цю. Все ж таки, зараз думаю, о, пішло. От хороші штуки такі, щоб зробити потрібно. В принципі, оце є вже. Оце є, просто зробити його на ножках, щоб воно, ну, не оце тельбухалося. Завжди зручно щось робити, коли воно, знаєте, таке на руку, як то кажуть. Що. Значить, дивіться, що у нас вийшло. Доволі непогано. І зайшов він теж непогано. Ну, є такий якийсь <laughs> оператор змерз. Є трішки такий якийсь шат. <laughs> Такий. Ну, я думаю, це не суттєво. Такі справи вийшли. Зараз будемо пробувати ставити, але я вже знімати не буду. Всю цю шабатуру складаємо назад. Побачимо в кінці, що до чого як. Складаю і готово, друзі. Готово, часу багато не зайняло, щоб це все було якби на місці, то, ну, день. День не повний, так би якби оперативно, швидко. Наперед скажу, що не розчаровуйтесь, нічого страшного в цьому немає, в вижимному самому підшипнику. Якщо там далі лізти, не дай Бог, то я там, в принципі, ще не ліз туди, не знаю, ну там схема така сама методика, як в автомобіля, як, ну, в основному. Нічого там такого видуманого сильно немає, але трішки там потрібно зазорами повиставляти. Дякую Васильові Степановичу за те, що сусідові моєму, який прийшов і допоміг мені його Якби скласти вкупу, тому що одному потрібно дивитися, другому підправляти, так би, як би сказати, трішки є такого. То розкласти його, в принципі, одному можна, а скласти оце, то потрібно хоча б двох. Розумієте, щоб, ну, ціляти туди попасти, там ото, щоб воно акуратно, класно зайшло. Значить, що по цьому? Донфенговська ота підводка чи подовжувач, як там втулка, підходить сюди. На 2 мм вона довша, а внутрішні діаметри однакові, всі я переміряв. Одне, що підшипник не підходить. Розумієте, якщо будете брати донфеновський підшипник, то беріть і донфенговську цю проводку. Там на мікрометри, можливо, в мене так, але там випрацювання не було на ті старі його, ті подовжувачі, тому не було. Тобто там на мікрометри, можливо, в мене так попалося, але він менший. Тобто донфеновський підшипник заходить так доволі вільно. Тобто, якщо будете брати, то беріть і подовжувач цей, що витискає, і підшипник комплект, що був. Ну, він з двох окремо продається, але якщо берете, то і те, і те беріть, якщо немає. Підходить, чи довго, як буде довго він виходжувати, побачимо з часом. Будемо живі, здорові, побачимо. Проварив я його в літолі, тобто якби нарікань ніяких нема. Поставив і підвів десь приблизно 4 мм. Відвів. Уже так я його оцю відпустив, тягу, і вже підводив. Тому що вона трішки вперлася. Тих 2 мм все ж таки зіграли роль. І вже відвів так, що коли заведений трактор, то воно не крутилося. І легенько нажимаєш, і тоді все, як би сказати, все прекрасно і все класно. Значить, друзі, що по цих справах? Питалися ви мене на рахунок трактора. Діма, як трактор, розкажи про трактор, що там такого, якби, що, як твоє бачення? Друзі, скажу вам так, що, знаєте, трактор це, як є одна приказка, не хвали погоду зранку жінку замолоду, а трактор поки він новий. То що вам наперед сказати, якби про нього? Це потрібно з чимось його порівняти, а якби, ну, він один. З чим порівняти його? Ну, що по роботі, ну, виконує без нарікань поки що було. А те, що зломився розпредільник був літом. В принципі, так, і це зломився оцей вижимний. Він нояв, вияв, це ні в якому разі там ні з чим не пов'язуйте. Він, я знав, що це буде. Ну, він вияв, вив. Вижимаєш, а він виє. Ви на відео також мені писали, там чули, що це. Ну, що я йому мав робити? Ну, лише так, поки накриється, ані розбирати ті що. Ну, немає причини, все рівно в нього мала бути одна дорога розсипатись. От таким чином, якби і трапилося, а коли вже трапилось, тоді, як би сказати, і виходимо із положення. Звичайно, краще так не робити, тому що якщо десь якесь кроплення там чи якісь питання, і він накрився, і тут, а кропити це 1-2 дня, розумієте, якийсь є такий діапазон запасу, то трішки, як би сказати, з цим. Значить, по Гарантії я вам розповів. Не те, що там я б когось підносив, когось опускав, когось, тому й не називаю фірму. А відео для вас, якщо ви будете купувати, то просто уточнюйте ці питання. Це для всіх буде потім нормально. Якщо, не дай Бог, щось трапиться, то не буде потім оцього. Розумієте? Що написано є тако, оце, будь ласка, і виконуйте. Не написано тако, все я роблю сам, я на це йшов. Таким чином, щодо порад виробникам таких тракторів, можливо, почують, а можливо, не почують. Ну, так сильно габзувати не буду, тому що є питання, які б я так бачу, би зробив би трішки по-іншому. Вони не сильно там такі аж суттєві, тому я про них говорити не буду. Щодо одного зауваження, доволі сильного, такого мощного, що тут такого є, то поки що, так би якби в процесі, то оці провода, що знаходяться отут, от ви зараз їх побачите, я думаю, буде видно. Отут провода, вони отак ідуть, ну, типу вони сховані. І з цієї сторони вони так само, бачите, там вон їх видно. Вон вони ідуть і вверх, оце отут отак. Це я вже поправляв, воно все рівно падає. Воно не повинно так бути. Я, звичайно, розумію, що люди, можливо, його складають там чи проєктують, які живуть у місті, а для комунальників це не так сильно страшно. А для людей, які працюють на землі, ну, зрозуміли, на полях, літом може трапитись таке, що застати дощ. І сюди так набивається болото, що та вся проводка може просто змотати. І у мене були такі випадки, коли ти заїхав, просто вже хочеш доробити, і тебе в дорозі застає дощ. І туди набивається стільки болота, що там то трішки проблемно. Перенесіть її з цієї сторони, кладіть. Нічого страшного ж там буде і видно. Або оці ребра жорсткості зваріть якось там вверх, щоб сюди до стовпів, до цього всього розвести. Там проводів не має бути, там має бути нічого. Нічого. Там, можливо, може бути болото. І це болото, можливо, може обірвати оті провода. А то вже трішки поганенько. Тому таке, як би сказати, моє бачення, я б сказав, тут ще пару моментів, але то такі незначні. Тобто на то можна закривати очі і не сильно зважати. Трішки як і сідушку. Кладіть, будь ласка, якусь нормальну сідушку сюди. Як ви вже робите, то дбайте про людське здоров'я. На ній поїздити рік, можна хребет викидати тільки так. Покладіть якусь нормальну, комфортну. Ну хай вона буде коштувати на 500 гривень дорожче, ну вже 1000 гривень, ну не більше. Ну таку нормальну, якусь комфортну сідушку, щоб людина відчувала себе нормально в роботі, щоб цей хребет стояв отак, а не отак, розумієте? Їжджу і завжди вспоминаю тих китайців, чи хто це робить, що ну що це таке?
Я зробив і все нормально. А так, в цілому, як би сказати, хвалити не буду, але виконую свою роботу, як і остальні трактори. З чим порівняти не маю, щоб вам щось сказати, що це так, а тут краще, тут гірше, тут краще. Дивіться на інших каналах, можливо, там якось хтось більш, як би сказати, вам серйозніше оце підскаже. А в мене поки що немає з чим порівнювати. І, як би сказати так, трішки б сервісу кращого, трішки не лише продати, а щоб оцей супровід якийсь був, розумієте? Щоб ти собі лиш коц, сьогодні мені потрібно. Ну, сьогодні не виходить, завтра буде. Добре, лише зранку. Окей, хорошо. От тоді це добре. Тому що цих точок продажів є безліч багато. А от з такими дрібницями, як підшипник, то мусиш вже виходити і шукати. Трішки не хочеться. Тому що ти вже як купуєш в людини, то ти вже хочеш, щоб, як би сказати, і щоб ти не їздив. Позвонив, є, все добре, класно. І тоді, як би сказати, мир, дружба, жвачка з них. Такі справи, друзі, зробив, нічого страшного немає. Скільки він проходить, будемо бачити. А вам допомагайте і підтримуйте одне другого. Не розчаровуйтесь ні в якому разі. Бережіть здоров'я, до наступних відео, хай щастить.